Як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що спадок їм залишений навіки буде знищений, і від такої долі ніхто з нас не захищений.
Ми почнемо з кінця. 1, 9, 6 і 2, як сльозами покарано старого співця. Заходить пан Тельнюк, в нього важлива справа, питання життя і смерті. Ну, <laughs> така держава. Заходить обережно в робочий кабінет, там серед книжок похований поет.
Можна?
Можна, если осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно.
Тичина, ви чого?
Сідайте, в чому справа?
Вас требует опять советская держава, чтобы вы...
Будь ласка, припиніть, я більше не можу.
І раптом він піднявся, увесь на привид схожий.
Подивіться на листи, ось тут, перед очима. Пише, значить, Ікс, знічений мужчина. Ось так-то, значить, так, коли в роки 30-ті в Сибіру пропадав серед вовків проклятих, отримав 10 років і втратив всю родину. А винуватий всьому хто? Правильно, Тичина.
Павло Григорович, можна?
Я ще не скінчив. Листу лиш довіряйте, так я ще загубив і Курбаса, і казку, і слово в апліте. Який перед вами злодій, Тельнюк, ви знали це?
Павло Григорович, можна?
Дозвольте, я продовжу. Він премії ще згадує, отримані безбожно, питає, чи не давлять медалі, ордени, які за зраду друзів вручені тобі.
І раптом він піднявся і на крик зірвався.
Я скільки не просили, у секрет у вас питався, коли навіть не просили, я кляться ордени, я гроші віддавав усім, кому нужні.
Заплакав гучно гірко той зламаний кларнет і так почав волати, що задрижав паркет, він бився мимо нот. Такий скажений звук, шкода, що це побачив один лиш пан Тельнюк. 1, 9, 6 і 2, за 5 його не стало, ще пройде 60, і ось тепер ми з вами слухаємо разом історію з кінця, як сльозами покарано старого співця.